Виїхали на ісходну точку, переночували до дев'ятої години і все, і пішов наказ на штурм, і поїхали штурмувати. І все, заскочили тихенько, так тихенько. Тихенько то вже не було тихенько, то з границі почалося, то на границі вже не знали, що вже ми будемо точно наступати. І все, границю прорвали і пішли.
Це наша подводна лодка. Там даже місце є для торпедних апаратів.
Доїхали до половини маршруту і нас накрили авіацією. Ми були в лісі засі, ну, в посадці, і все, і чекаємо і чи- кругову оборону, і почали їх крити їх. Ви ж випихати, випихати села і все. Вони ж не мали де діватися з тої сторони поля. Там мали окопати, ми їх там коло того окопу так тримали, лишили. То вже потім артилерія наша, то вже там по тому окопчику була, присипала, то вони звідти вже були, чухнули. Встали, зайняли позицію і тримаємо її, а вони той вибіж на дорогу постріляє, той вибіж на дорогу постріляє, отако. Як один ми йшли, йдемо колоною, п'ять людей під, під хатою, троє. Та четверо нас йшло під хатою. Він виходить середині дороги, дивиться на мене з Р П Г, чи буде стріляти в мене чи ні. Ну, то що, що йому сказати, до побачення.
Ми на Московії.
Та так то нічого, все робили по плану, як має бути, як план склали, так і робили. Б К, все повністю, все мали, все. Повні амуніції, ну все, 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 все повністю. Мирне населення не рухали, що не нищили такого, тільки підера ложили і все. Ми зайшли, де нам треба було, зайняли оборону, в любу хату. Типу. Ми нічого там не виносили, нічого не рухали, просто нам ні нахуй там не потрібно. А щоб такого, то унітази буду красти, ще їм привезу свого нахуй з дому. Перший раз в житті я був на їхній території. Смердить там. Ну, чесно кажу, не той, не, не той, не той, не, як то, смак повітря, ніж тут. Ну, і відчуття, звісно, що не ті. Земля там як земля, як наша земля, ну що. Але то що.
Ще поїдеш?
Поїду. Якщо не спишуть. Думаю, що ні. Маю надію. Головне, щоб мама не чула того.
Е, Я прийшов сам добровільно, ну, я знав, куди я йду і на що я йду. Бо мене ніхто не не лапав, ніхто не заставляв. Так що, ну, що, як треба, значить треба, що, що втікати, що тут ховатися. Штурмувати, значить штурмувати. Оборона, значить оборона. Чим більше, чим більше думаєш, чим більше себе накручуєш, тим тяжче. Я думаю, аби вижити і вернутися. А чого виходити? Поки є можливість йти, нах. Хлопці з сімдесят два, тримайтеся, я скоро повернуся. Чекайте на мене, нах, пацани. Завжди перші.